Цифрова психологія, треба добре, добре розуміти, що це не класична психологія. В цифровій психології ми працюємо, об'єктом нашого дослідження є дата народження. І на курсі ми дуже ретельно розбираємо кожну цифру. У нас на профпотоці буде матриця, ми розбираємо матрицю, ми розбираємо дуже багато речей, які можуть допомогти людині краще, по-перше, зрозуміти себе, з собою познайомитись, да, зрозуміти свої сильні сторони, свої таланти, свої можливості, вийти з програми свого его, тому що коли ми говоримо про архетип, архетип – це програма нашого его. Це завжди те, що я хочу. От я хочу те, я хочу це. Для того, щоб вийти з цієї програми, треба розуміти, які кроки треба зробити, да, для того, щоб трішки змінити своє мислення. А для тих, хто шукає відповіді на питання, як стати щасливою, задоволеною, гармонійною. А якщо ви постійно шукаєте, якщо у вас постійні якісь проблеми з грошима, ви не знаєте, де вам краще реалізувати себе, маєте якийсь внутрішній конфлікт між хочу та треба, да? От такий якийсь є внутрішній критик або мораліст, яка каже, да? Мораліст сказав, що треба, а моє хочу, моя душа говорить зовсім інше. І оце внутрі, ну, всередині однієї людини це важко витримувати, і треба зрозуміти, що ж з цим робити. А вже думати, що вам пізно починати щось нове. Я, я от живий приклад, да, що мені п'ятдесят сім років, я вам казала, що я достатньо така зріла собі а, жіночка, і почала в п'ятдесят, і все нормально, да, і все виходить. Не може, не можете налагодити стосунки, в першу чергу з мамою, тому що всі у нас, пам'ятаємо, проблеми йдуть з дитинства. Я завжди кажу, я завжди кажу, от у мене на цій групі навіть співзалежні, а ми народжуємося, от я кажу, да, з якимось набором, якісь, з якимось опціями, з нашими сильними сторонами. Але якщо ми а, надалі ростемо в якомусь такому нездоровому середовищі, то, звичайно, ми забуваємо про те, з чим ми прийшли в цей світ і для чого ми сюди прийшли. Да? Тому що нам там щось уже нав'язали, якусь там свою програму батьківську, розумієте? І от для того, щоб налагодити стосунки в першу чергу з собою, зрозуміти взагалі, для чого я тут на цій землі, зрозуміти, налагодити стосунки з мамою, з дітьми, взагалі з людьми, з, з чоловіком, да? Тому що це важливо, якщо ви в парі, чути один одного, розуміти, що потрібно іншій людині. Ну, для мене це важливо. Ми всі, ну, ми всі взагалі, якщо ми так подивимось, да, розвиваємось через стосунки. Тому розуміти іншу людину, для мене, я вважаю, що це дуже, дуже така потужна інформація. Не знаєте, куди вам рухатись, відчуваєте, що зміни необхідні. Знаєте, оце може таке бути, кому там тридцять три, от вже починається, да, там в тридцять шість, в сорок взагалі починається от таке, що я, блін, от я, а хто я, да, там, якось жила там півжиття, а потім починаємо задавати собі питання, куди далі рухатися, а що взагалі можна змінити, а як взагалі не втратити себе, да, як не, знаєте, от, а, а тим більше зараз з війною, як от цю нову цінність знайти для себе, якісь сенси нові, дізнатися нарешті своє призначення і сфери діяльності, те, що ми розбираємо на курсі. Так, так.
І після курсу, звичайно ж, ви зрозумієте і свою унікальність, і вроджені якості, і свої сильні сторони собі присвоїте, і дізнаєтесь, що приносить вам задоволення, і свою поведінку зрозумієте, тому що я повторюсь, да, що на нас впливає несвідоме, і на нашу поведінку теж. Да, і зрозуміти взагалі, чому я так себе веду, ну, допоможе вам саме цифрова психологія. Почнете розуміти інших людей, конструктивно комунікувати з ними, дізнаєтесь про свою реалізацію та призначення, зрозумієте, куди вам рухатись. Знаєте, отримати такий компас, як я кажу. А як я завжди, я не скриваю, я казала, що я прийшла сюди, теж у мене був запит свій, який я вирішила завдяки цифрам. Я постійно в терапії і, звичайно, і в групах там приймаю участь. Ну, але я ж кажу, що, що важливо, що Що важливо розуміти, що а, психологія – це добре, але цифри вам показують ваш шлях. От, а, далі йдемо. Що у нас тут ще є? Хто з вас вже, наприклад, психолог, або коуч, або езотерик, або якась допомагаюча професія, м'яка ніша. Наприклад, не знаю, там, а, от ми, до мене писала там дівчина, масажист, да, там, або а, манікюр я роблю, да, то вам це дуже допоможе, тому що ви ж постійно комунікуєте з людьми. І для того, щоб зрозуміти взагалі, що, як з людиною краще вибудовувати цю комунікацію, то вам цифрова психологія просто відкриє очі, ви просто на світ подивитесь іншими очима. А маркетологи, ес ем емщики – це всі люди, які працюють а, з людьми. Якщо маркетолог, наприклад, да, якщо у нього клієнт а, одиничка, то він вже знає, як з ним треба працювати. Або якщо там п'ятірка, да, то він знає, як з ним працювати. Сфера послуг, підприємець. Підприємцям для чого це потрібно? Взагалі я би зробила, ну, пізніше, можливо, такий варіант, що ми зробимо навіть бізнес-психологію цифрову. Чому? Тому що підприємцю важливо розуміти, хто взагалі в його колективі і хто на що гаразд. Да? Тому що є тип мислення, але ми дивимося завжди на людину в, в поведінці, в її діях. Тому що якщо у людини архетип п'ять, наприклад, вона в думках, в мислях архетип п'ять, а в діях вона не п'ять, то, ну, така собі історія, да? То не, ну, не факт, що вона вам буде класно продавати і класно комунікувати і розширювати ваш бізнес. І коли ви ставите всіх людей на місця і розумієте, що кому треба робити, у вас бізнес просто починає процвітати. Це вже підтверджена історія, у нас вже були такі кейси, і тому я вам це точно можу сказати гарантовано. Професії пов'язані з спілкуванням та комунікацією. Да? Так, і форми навчання у нас є три. Самостійне проходження, доступ відкривається з дев'ятнадцятого числа, тобто лекції в, і пі ді еф є, і лекції в запису. І ви можете просто продивитися лекції в запису, почати з, що, з цього. Якщо вам сподобається, можете потім йти на базу або на професійний потік. Да? Є база, ми стартуємо двадцять першого, і є професійний двадцять першого. Чим відрізняється? В базі немає модуля по психології. В професійному я додаю когнитивно-поведінкову терапію, тобто я додаю вправи і ну, конкретні вправи і практики, як працювати вже з клієнтом. Це вже буде для людей, які хочуть працювати надалі як цифровий психолог. Для того, щоб людина не вийшла з такою головою після навчання, а щоб у неї було якесь структуроване розуміння, як працювати і що робити. Я думаю, що ми вже навіть на потоці будемо починати, так, дівчата вже будуть починати а, консультувати, і ми будемо цьому вчитися на професійному потоці. І у нас там є блок, а, до речі, кому це важливо, да, робота з емоціями. Бо то, що я кажу, то, що я роблю на групі зараз з співзалежними, у нас є теж протоколи, по яких ми йдемо, як взагалі в першу чергу ідентифікувати свої емоції, як їх вербалізовувати. Тому що я, от я скажу, наприклад, вчора, да, я була здивована, ну не здивована, мене це не дивує, але от інші учасниці були здивовані, тому що дівчина говорить: дивіться, у мене, я відчуваю тілом одне, в думках інше, а почуття зовсім взагалі третє. Да? У неї навіть нема розуміння, що це взагалі когнітивна історія, це одна історія, емоційна – це друга. Да? Звичайно, що це все пов'язано. Але вона от каже, і, і, і виходить, що? Що у неї внутрішній конфлікт, тому що тіло їй каже одне, але вона починає себе, знаєте, яка, яка, як я говорю, починає себя убалтывать, да? Начинает себя убеждать в другом, і це визиває определенные чувства. Або, наприклад, архетип вісім, йому важко розкривати свої почуття, навіть важко їх ідентифікувати. І людині такий допоможе, тому що вона почне розуміти взагалі, що вона відчуває в моменті, чому це важливо, тому що за кожним почуттям у нас є наші потреби. І так ми знайомимося з собою, ми розуміємо взагалі, які потреби у нас не закриті, і що нам взагалі, куди треба рухатись. І ще один випадок з вчорашньої групи. А дівчина, я, ну, теж, да, були здивовані дівчата, вона каже, у мене, наприклад, а, тому що я там задавала питання, які відчуття вас, ну, які чувства вас пугають. І вона мені сказала, що її пугають чувства радости, счастья. Она говорит, мне очень страшно, когда я это чувствую. Почему? Потому что боюсь, что потом что-то за этим прилетит, что это конечно, что это ненадолго, что обязательно потом будет какое-то, ну, что-то плохое. Да? Вот нас же воспитывали, что нельзя радоваться, нельзя быть счастливой, потому что обязательно что-то прилетит, нельзя рассказывать про свои успехи. Ну, вот я не знаю просто, як, в якому ви там, ну, який у вас вік, але в моєму, от я нагадую дуже добре, в моєму вихованні таке було, да, от ці от стереотипи, які ти вішали, да, що тебе нельзя, не радуйся так, а то потом что-то прилетит тебе за это. Так вот, вона вчора сказала, що у мене страх от перед такими от позитивними чувствами. І це ми все будемо розбирати. До двадцять восьмого лютого у нас десять відсотків знижка ще на всі пакети, можлива оплата частинами, я в цьому плані лояльна, а з першого березня ніяких знижок. Які ще послуги, якщо ви хочете, наприклад, якось зі мною повзаємодіяти, Цифровий аналітичний розбір особистий, а особистий календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже думаю, що у-, він вже є у всіх вас, хто тут, тому що я не знаю. Мен-, мені зараз це, як, як я не знаю, у мене зараз просто місяць сьомий. Що таке особистий календар, хто перший раз і хто не чує? Під ваш, під вашу дату народження ми робимо вам особистий календар. І ви розумієте, а яка енергія цього самого року, да, буде на вас впливати. Тому що я говорила, що ми, м, живемо по дев'ятирічному циклу, і от що на вас впливає, і як це впливає, і куди краще направити фокус, і як помісячно, ну, от, спланувати так рік. От, наприклад, у мене зараз місяць сім, і я розумію, що в мене зараз це духовність, я зараз в, в строгой, в строгой дисципліні, на, там у мене зараз аскеза, тобто я розумію, що мені це треба зробити, напрацювати якісь такі навички. І коли ви дивитесь на свій місяць, ви розумієте взагалі, як вам цей рік прожити. Він стоїть взагалі там копійки, тому якщо у вас є бажання придбати, теж пишіть. Ну і психологічна консультація, якщо у кого є, є бажання піти в терапію. Але я би вам радила не в терапію, а я би радила вам все ж таки на курс, тому що ви на курсі настільки багато про себе дізнаєтесь, що, можливо, да, ну, терапія, я завжди топлю за терапію, але, можливо, завдяки курсу ви настільки про себе багато дізнаєтесь, що вам і не треба буде в терапію, а тим більше на професійному потоці, тому що ви пропрацюєте дуже багато вже на самому курсі, розумієте? А, от, от така справа. Так, я замолкаю і дивлюсь ваші ці, е, ваші повідомлення. М-м-м. Так, треба йти на навчання. Да, треба йти на навчання обов'язково. А чому? Тому що, по-перше, ви зекономите, я вам можу, можу точно сказати, що ви зекономите роки терапії. Я в терапії постійно, я в терапії давно, це просто моя така, ну, моя форма життя така, да, я туди ходжу для того, ну, по-перше, я психолог практикуючий, а по-друге, мені цікаво себе дізнаватися, але я вам кажу, що ви зекономите роки, тому що ви побачите просто через цифри так багато, що якщо ви виведете себе в плюсовий стан, а, то ви будете вже щаслива просто людина. Якщо ви будете розуміти ваше призначення, а, ваше, ва-, як ви, ви, взагалі вашу поведінку, а, вашу задачу душі, тому що дивіться, да, наприклад, у мене архетип чотири, а, потім місія у мене два, от число в поведінці яка, да, двойка, моє призначення три, а моє призначення три, а для того, щоб, е, а, а, а задача душі в мене, мені здається, п'ять, якщо я не помиляюсь. Тобто, розумієте, різні цифри, і це зовсім різні задачі, тому що є у нас програма нашого ума, але ще є душа, яка плаче, і вона теж щось хоче, і щоб зрозуміти, для, для чого ми сюди прийшли, да, от для наша душа для цього сюди прийшла, для чого? Щоб розвиватися, щоб тут щось напрацювати, це треба вираховувати. Отже, дівчата, якщо інформація цінна, важлива, і вам дуже дякую, а, да, і, бу-, да, і дякую, неймовірно щаслива, що йду до вас на навчання. І я щаслива, що ви до мене йдете на навчання, буде дуже круто. Так, тому А, Хто бажає, пишіть в особисті, і будемо з вами тоді е, зізвон зробимо, просто щоб я зрозуміла, які ваші цілі. І якщо ваші цілі, якщо ті знання, які я даю, співпадають з вашими цілями, то чекаю вас на курсі. А, от, що ще сказала, хотіла сказати? Хотіла сказати, що я вам дуже дякую, що ви цей вечір провели зі мною.